Після 6 місяців напруженої роботи наша команда вчених з whistlindiesel Industries успішно розробила перший у світі повністю дистанційно керований танк. Чоловічку, це такого заведеться він, да? Ні-ні-ні, то ж там хлопці ще. Ей, ей, зупинись, та глуши його. Зупинись. Ох, Ісусику мій милий. Ми також будемо випробовувати цей сейф на міцність, поки з нього не лишиться стружка. Ми протестуємо його на вогнестійкість, танкостійкість, а потім, звісно ж, і стійкість до пострілу з РПГ. Так що таке, сейф дуже моцний, на вас чекає багато цікавого. Що ти сказав? Я нічого не сказав. О, ти! Ви мене чуєте? А пофіг, ми зняли. Хороший кадр. Тайлере, твій ящик з інструментами. Що це за марка? Давай просто піднімемо його назад. Добренько, добренько, нічого страшного. Знайдемо спеціаліста страшного якогось. Він щось тут почирікає з ним. Тайлер, поглянь, твій зварювальний апарат в нормі. Щось мені так не здається. Окейушки, що тут у нас? А у нас тут балон з азотом. Тут купа важелів, тут у нас комп'ютерна система. Як бачите, у нас немає водія, ніхто не керує танком. І я збираюся кинути сюди димову шашку, і ми її підпалимо, щоб ніхто не міг керувати танком. Вогонь! Поле горить! Тепер треба якось цей сейф зі зброєю винести на поле. Можна через вікно, або через ті двері. Можна через вікно, якщо повернути його на бік і підняти. Ти щось сказав? Ні. Жарти закінчилися, хлопці, я тут. Я відчиню вікно. Він не пролізе. Пролізе? Я поміряв. А йоб вашу мать. Бачиш? Так, але тепер нам треба це ремонтувати, і нам не довелося б це робити, якби ми винесли його через двері. А, блін, дурбелик, ти казав, типу, не робити цього без стіну, типу, да? А, ну я поняв, про що ти.
Бачите отой бусик? Давайте зробимо так, щоб ви його більше не бачили. Кожного разу, коли мені доводилося врізатися в якусь машину, я трохи сцикунькав, що ми зачепимо лінії електропередач. Так ти ж все одно несеш відповідальність. Бачиш той екскаватор? Ми найняли людину, щоб вона зупинила. Я хочу, щоб ти отут ліг, і ти можеш зняти танк от під таким кутом.
Окей.
Це наш перший запуск, де ми реально розвальдьохаємо все нахрен, і щось по любасу піде не по плану. Я, пацани, а 5 хвилин водійського досвіду — це нормально? Бо це не Sony PlayStation, я просто попробую. Він проїхав. Їдь прямо. Прямо давай. Обережно, сер. Є, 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 так, тягни. Стоп, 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 стоп. Стоп. Стій. Щось диму забагато. Йосип драний. Дуже важко прицілитися. Я джойстик вправо, а танк і це було схоже на те, що я цілився для пострілу. Я думав про те, щоб влучити в дерево, і подумав, що у нас недостатньо швидкості. Ну, я був тут, напевно, близько 8 годин. Я не можу сказати точно. Я не знаю, що відбувається. Я навіть не знаю, як я тут опинився. Є тут хто? У нас є дуб заввишки десь 30 метрів, але він ще живий. Я не можу обхопити його руками. Само собою зрозуміло, що ви не зможете через нього проїхати. Я піднімаюсь. Ми вріжемося в це кляте дерево. Я перейшов від зйомок на iPhone у себе на задньому дворі до зйомок на iPhone себе ззаду на дворі. <laughs> Ось так, ось так. О, Ісусику мій милий. Зупинись, зупинись. Горить, горить. Оу, гаряче, гасіть, гасіть там щось. Дерево впало на нього, воно відірвало його, поглянь, воно догори дригом, дерево просто перевернулося. Я врізався в дерево прямо по центру, прямо спереду. Давай розчавим цей монстр-трак. Ох, Ісусику мій милий, гаразд, окей, давай, так. Погляньте на неї, ганяється за машиною. Ні-ні-ні-ні, ой, ні-ні-ні. Ми збираємось підбити фургон, так. Ох, срака, передяка. О, ні-ні-ні, я не можу зупинитися. Зачекай, ох, ох, Ісусику, Ісусику, мій милий, поглянь на цей фургон. Ми щойно дистанційно керували танком з гелікоптера. Гармата, блін, повна землі. Я не можу повірити, що після цього він в порядку. Він все ще в кращому стані, ніж наш орендований фургон. Це був найкрутіший розйоб в моєму житті. Ага, як то кажуть, сири пердигрійся, бляха.
Дивись, ну я ж не дурачок, я understand, про що ти говориш. Ти щось чуєш? Ні, все гаразд, там нічого немає. Ні, все добре. Ви не бачили Сета? Ні, ні. Думаю, він пішов пообідати. Нічого страшного, ходімо. Хоча, думаю, Сет в сейфі. Ні, ти там? А він каже, що там. Ти чуєш мене? От я дурбело, у мене ж буквально ключі є. Від чого? Від екскаватора, я просто відкрию його. Ти вб'єш його. Ні, я акуратненько вирву двері. Коді, якого Бена? Зараз має відчинитися, думаю, він під дверима. Якого хера, Коді? Зачекай, зачекай, зачекай. У мене є код до GTA, до дверей.
No, <laughs> what?
У тебе немає коду. Нам потрібна болгарка, де вона? У майстерні. Окей, нам треба якось перемістити сейф до майстерні. Так, нащо ти сідаєш до екскаватора? Я просто перенесу його ближче до магазину. Сейф. Я все ще тут, я все ще тут. Так, тепер ми обережно вдаримо танком по цьому 12-метровому контейнеру для зберігання. У нас є 1,5-метровий трамплін з тієї сторони. Сподіваюся, він просто проб'є його наскрізь. Побачимо, як швидко ми зможемо знищити один з них. Ти ж казав, що це буде не сильно. Для кращого кінематографічного ефекту я буду стояти отуто, щоб бути в безпеці. Про що ти говориш? Так мені не буде боляче. Коді, тебе розмаже нахрен. Якщо щось трапиться, я просто сховаюся за цим. Ага.
There he goes.
Погнали! Стоп! Стоп! Вимикай, щось пішло не так? Вони всі були. Ей, це, мабуть, він котиться. Стоп! Не смій! Хорош! Стоп! Стань, падлюка! Людоньки. Коротше, ми просто зробимо швидку оцінку пошкоджень, щоб побачити, чи є якісь пошкодження. Так, пошкодження є. На камері це виглядає надійно, але насправді у нас були невеликі проблеми. І ти хочеш далі їхати по деревах? Це ж весело.
О, ось воно, зараз витягну. Що я можу ховати в ящику 2Б, запитаєте ви? Мої новенькі ракети. Тут написано, що термін придатності закінчився в липні 1968 року. Так, вони прострочені, але для мене вони нові. Тому багато людей люблять казати, що наші ракети не справжні. У мене їх ціла купа. Тут написано «артилерія зі знижкою». Дисконтна артилерія, чувак. Вони неправильно пишуть артилерія. А-Р-Т-И-Лерія. Артилерія. Це безпечно? Та понятно, я буквально тільки зараз вставлю запобіжник і все, готово до роботи. Я б не стріляв, Коді. Все добре, у мене є ще. Я стрільбану з нею в будиночок, подивлюсь, що вийде. Коді, тут написано «відхилити, не стріляти». Ясніше не буває. Все нормуль. Мені завжди було цікаво, що РПГ зробить з будинком, тож я вистрілю в нього протитанковим снарядом і просто випарую будинок, який належить якійсь людині. Буде прикольно. Агоу. Хто там? Що вам треба? Г, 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 вогник, жарко, жарко. Чого на підлозі червоний хрестик? Я думаю, тобі краще знати. Я його не малював. Гаразд, я теж. Назви мені хоч одну причину, чому на моїй підлозі зараз стоїть червоний хрестик. Сейф зі зброєю може впасти зі стелі з висоти 30 метрів на твою машину. Я лечу! Коді, що ти робиш? Мені треба ракети. Добре, чого просто не підійти? Стій! Їдь к ібені матері звідси. Ох, Ісусику мій милий. Мені просто потрібно кілька ракет, чоловіче. Ти міг би просто підійти і взяти. Ти коли-небудь думав про те, наскільки тобі не пощастило? Тобто, ну іноді, але, типу, яка найнещасливіша ситуація може трапитися? Ти можеш припаркуватися на червоному хрестику, а потім, наприклад, гігантський сейф зі зброєю пролітає крізь стелю і розчавлює тебе. Що це було? Здається, сейф зі зброєю впав зі стелі. Це сумасшествие якесь. У будь-якому випадку я просто збираюсь продовжити свій день. До побачення.
Окей, чоловіче.
Коді, що ти робиш? Вона не виїде звідти. Щось поламалось? Тепер я зроблю ще одну річ, яку б ви ніколи не зробили б, якби були за кермом танка або всередині нього. А саме заїду на нашу рампу вантажопідємністю 500 кг. Ну, танк не набагато важчий. Ага, дуже не набагато. Мій зріст 2 метри, а він мені майже по груди.
Не очікував такого. Ото дали джмелика, бляха-муха, легкотня. Мене більше вразили пандус. Як пандуси витримали. Окей, я розвертаюсь. Здається, у нас виникли проблеми, бо я намагався дати задній хід і спалив зчеплення. Він не рухався, і я тримав її на повному газу десь 5 хвилин, намагаючись дати задній хід. Бляха, у мене побачення через 10 хвилин. Ти брешеш. Жінки не підходять до цього місця ближче, ніж на 1,5 кілометра. У мене є танк. Про що ти говориш? Дівчата люблять танки. Ні, не люблять. Вона сказала, що може під'їхати в будь-який момент. Думаю, це вона. Це твоя машина? Це мого тата. Вони просто хотіли переконатися, що я нормально сюди доїхала. Це твоя машина? А так, я отримав її, коли служив у Верданську. Це де? Вечеря була дуже смачною. Все було чудово, дякую. Хочеш подивитися мою квартиру? А, звичайно, тільки це... Взагалі-то у мене тут є ще одні двері. У ці двері хтось впав і поранився. Зараз вони заблоковані. Але ми можемо пройти отут. Дами вперед. О, дякую дуже. Блін, такий безпорядок трохи. Тут зараз багато чого відбувається, там хтось зі стелі впав. Хтось? Або щось, я думаю. Хто це? О, це Сет. Сет, Сет, де ти був? Я був у сейфі. Він був у... Оу, ауч. Ой. Оу, оч, ай, ай. У мене Феррарі. Справді? Так, фу, це жахливо. Можна подивитися? Так, ось тут, отут деякі запчастини остались. Ол, а де все остальне? Насправді вона загорілася, а потім я пропустив її через автомобільний подрібнювач. Ну, але він в мене був, зуб даю. Ну, ти можеш просто піти, якщо хочеш, все нормально.